Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу варіант дуже смачного і ситного салата з мисливськими ковбасками і мівіною. Це цікавий новий салат, який згодиться на святковий стіл. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Мисливські ковбаски наріжте тоненькими кружальцями. Яйця попередньо зваріть вкруту, почистіть і наріжте невеликими шматками. Вермішель швидкого приготування покладіть в пакет із застібкою і подрібніть за допомогою качалки. А можна подрібнити вермішель прямо в упаковці. Змішайте яйця, ковбаски, вермішель і кукурудзу. Потім додайте майонез і все добре перемішайте. Ось такий дуже швидкий в приготуванні, смачний і ситний салат у нас вийшов. Як тільки перемазали, вермішель хрустка, а потім вона пропитається майонезом, розбухне і стане м'якою. Тут уже на любителя. Мені подобається більш хрусткий варіант, тому я перемазую салат майонезом безпосередньо перед подачею до столу. Спробуйте і ви. Смачного!